Ой, пішла сирота по світе блукати, по світе блукати, по світе блукати, матера шукати, матера шукати.
У кожного з нас своя доля, на яку припадає своя міра випробувань. І саме у подоланні труднощів людина може проявити найкращі якості, стати сильнішою, мудрішою і досконалішою.
Прийшов її Господь, став її вітати, став її вітати.
Проте хтось гартує характер у проблемах, які минають, інші ж мають випробування на все життя і мусять пройти його гідно, викристалізовуючи свою душу і роблячи світ кращим.
Куди йде сирото, по світе блукати, по світе блукати, по світе блукати, матера шукати, матера шукати. Ой, не йде сирото, бо далеко зайдеш, бо далеко зайдеш. Те свої матьонки ніколи не найдеш, ніколи не найдеш.
У Заболотівській спеціалізованій загальноосвітній школі-інтернаті навчається майже сотня дітей.
Де піде сирото, з горею в долину, з горе у долину.
Вони особливі, навчання їм дається трохи важче, ніж більшості однолітків. Хтось відрізняється поведінкою, інші незвичним сприйняттям навколишнього світу.
Та й найде сирото матерну могилу, матерну могилу.
Але тут, у недоторканому Поліссі, далеко від великих міст, на самому краєчку України вони так само, як і решта дітей, навчаються, мріють і творять.
Ой, пішла сирота з горе у долину, з горе у долину.
І в їхньому житті є дні, коли світ сповнюється яскравими барвами. І досягнути бажаного так легко, а маленькі перемоги дарують велике задоволення.
Та й найшла сирота матерну могилу, матерну могилу. Ой, стала сирота, та й же плакати, так же плакати.
Ой, люля, люля, дитина маленька, та й порвалася вусилка на бика. Я вусилочку за денечок змайструю, а дитиноньки зарочок не згодуй. Ой, люля, люля, мій малесенький срульку, Я тебе знайшла, як полола цибульку. Ой, люля, люля, мій малесенький рачку, я тебе знайшла, ходячи в постирначку. Ой, люля, люля, маленькую дитину, куди я не йти, я тебе не покину. Куди б я не йшла, то й тебе буду брати. За рочок, за два буду служити кума.
На Йорданській річці
тиха вода стояла, а там Мати Божа Ісуса Христа купала.
А скупавши у
шовкове сповила, а сповивши у ясельця поклала.
А над тими яслями
сірі воли стояли, на святе дитятко своїм духом дихали.
На святе дитятко
своїм духом дихали, поки Ісуса Христа із яселець узяли.
Взяли Ісуса Христа
на престолі поклали, а коло престолу три анголи літали.
А коло престолу
три анголи літали, ще святую пісню херувимську співали.
Ось що в мене вийшло. Це Святий Миколай. Він мені допомагає щороку, він до мене приходить, приносить подарки. Я малювала Святого Миколая червоним, синім, жовтим і чорним, і обводила такі оранжеві, лінії. Я намалювала свою іконку, і я сподіваюся, що він мені допоможе.
На святе дитятко своїм духом
Служба безпеки України щорічно проводить проєкт «Серце віддаю дітям», і вони підтримують цей навчальний заклад вже впродовж багатьох років. Вони звернулися до мене з такою метою співпраці, з ціллю організації, проведення цього проєкту. Я запропонувала відповідно саме в такий спосіб це зробити, для того, щоб об'єднати, зробити інтеграцію між дітьми звиклими і дітьми з особливими потребами, і також для того, щоб об'єднати дітей, які багато малюють, які вміють малювати, в яких це вже майже професія, і тих дітей, які перші будуть тримати пензлики в руках.
Перш за все, це діти, які потребують постійної корекційної роботи і корекційної роботи над емоційно-вольовою сферою. Саме перше те, що діти получають хороший позитивний заряд енергії, емоцій прекрасних. І разом з тим вони пробують свої сили, вони вірять в себе, вони бачать, що вони щось можуть, можуть зробити річ, яка їм подобається.
Нам дуже часто здається, ми це не можемо, це не можемо, тому що ми не рішаємося щось взятись зробити. А коли це зробив своїми руками, я думаю, що це надасть їм більше впевненості в собі і, я не знаю, може навіть підніме свій авторитет навіть в своїх власних очах, що ти щось можеш, ти можеш зробити, що ти гідний, і ти можеш бути успішним, якщо трошечки докладешся або чимось дуже зацікавишся.
Іноді здається, що життя як вода, і коли не чую голос твій, це біда. Мамо, я так хочу посмішку твою бачити завжди.
Бо для мене щастя це є ти, це ти, це ти. Подзвони мені, заспокой і скажи мені, я з тобою, чути голос твій, важливо, бо твоя любов це диво, подзвони мені, заспокой і скажи мені, я з тобою, чути голос твій, важливо, бо твоя любов це диво.